З економічним фактором, так? От чому там називається Галицька Каліфорнія, ця екскурсія? Та тому що Борислав був на устах багатьох людей в світі в кінці 19 століття. Тут була знайдена, ну як знайдена, ця нафта, вона постійно тут виходила з надр землі. І ще в 15 столітті мешканці цього села, тому що це село було Борислав, так? Вони цю нафту використовували для технічних потреб. Ну, там вози змазували і таке. Тобто вона була в маргінальному елементі, ніхто там її там надто сильно не використовував. Ось. Ну, але вже коли технічний процес пішов вперед, коли безпосередньо було там дизель-мотор, так, оттомотор, тобто то, що ми називаємо бензиновий, так, коли було запатентовано двома фармацевтами у Львові, Яном Зегом і Ігнатієм Лукашевичем, лямпу нафтову, газову лямпу, так, ну і, власне, стала потреба в цьому природньому ресурсі. І приїжджали тут авантюристи зі всього світу задля того, щоби безпосередньо швидко розбагатіти. Звичайно, хтось розбагатів, хтось не розбагатів, як воно завжди часто буває. Але факт того, що понад століття назад, якщо б ми з вами так зараз заїхали, так, зайшли, ну тут ми би побачили тут реально пекло. Тут було пекло, тому що тут на кожному кроці стояли оці шиби, як їх називали, так, ну, тобто ці нафтові вишки, так. Відповідно, кожен старався якомога більше качати цю нафту. На превеликий жаль, ці кошти тут не вкладали. Тобто це був сировинний придаток. Тому що, як казали, видобували цю нафту в Бориславі, переробляли на рафінеріях, те, що ми зараз називаємо нафтопереробні комбінати, у Дрогобичі, продавали нафту у Львові, а гроші осідали в банках Лондону та Парижу і Нью-Йорку. А що мали місцеві? Та місцеві нічого не мали. Люди нічого не мали. Максимум, що вони могли мати, це їх наймали на роботу. Звичайно, там такого поняття, як техніка безпеки, не була, так? Тобто, але знову ж таки, чимала кількість селян, вона стала, власне, доброю армією для, як некваліфіковані працівники. Що зробила влада? Вони зробили місто, так званий Великий Борислав. Оці всі навколишні села навколо села Борислав, вони об'єднали. Тут це Тустановичі, це колишнє село, от зараз ми проїжджаємо, воно називається Тустановичі. Тустановичі, Баня, Мражниця і багато інших сіл були об'єднані в так званий Великий Борислав. То до 50-х років саме Борислав був головним джерелом постачання нафти в колишньому Союзі. А потім вже це все перейшло вже в Тюменську область, Сургут, Октябрьськ, так, ми то знаємо, <laughs> пам'ятаємо. І відповідно це вже Це вже просто-напросто було закинуто. Тут ліворуч від нашої дороги знаходиться пам'ятник святій Варварі, чи як ще в західній традиції християнства називають, Барбара, так? Ось вона була покровителькою, і вона є покровителькою саме працівників надр. І тут недаремно стоїть цей монумент. Він недавно був поставлений на місці, де тут стояв будинок, а в 76-му році він вибухнув. Там накопичення в підвалі газів було саме того метану, і призвело саме до вибуху. Будинок був зруйнований, багато жертв було. Ну, власне, в Радянському Союзі це все чітко раз-два зробили, ще ніхто нічого не знав, так? Ось, ну, але вже на даний момент, в новітню пору, було поставлено саме пам'ятник. В Галичині барабами називали люмпенізоване населення. Так? Тобто саме на цьому мості, як правило, сиділи люди, які старалися знайти якусь некваліфіковану роботу, так, люди, які відчували брак фінансів, так, максимально відчували. А якщо би тут не було нафти в свій час, так, ну, я думаю, що ніхто би навіть і не знав про Борислав, так. Оцей динамізм пов'язаний з тим, що з кожним разом, ну, з кожним, ну, так, період йде динамічний в плані розвитку Східниці як курорту. Ми, зрештою, зараз з вами, заїхавши, побачимо чималу кількість санаторіїв, пансіонатів. От в чому, можна сказати, перевага самої Східниці? Вона є, власне, в тому, що Східниця, вона ще не втратила цієї автентичності, яку, на превеликий жаль, вже втратив Трускавець. Трускавець також був тим бальнеологічним курортом, якого не було видно, бо все було в лісі, можна сказати. Тому що основою архітектурного елементу відпочинку в Трускавці це, звичайно, були вілли, які в переважній більшості були побудовані в цьому закопанському народному архітектурному стилі. І їх нараховувалося до приходу радянської влади понад 400. Зараз їх там біля 20 всього-навсього є, тому що з приходом радянської влади постало питання того, щоб максимально всі трудящі мали доступ до відпочинку, тому, власне, ці вілли що були зроблені? Демонтовані, на місці яких були побудовані оці гіганти, тисячники, там, Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал, Весна і так далі. Минулого року тут в Східницю заїхати було неможливо. Через що? Тому що ця річка Східничанка, ми вздовж неї будемо проїжджати. Дощ почав падати, вона піднялася, все зруйнувала дорогу. Тут ми до недавнього часу, їдучи в Східницю, проїжджали навколо цієї Східниці, їхали через Стрий і так далі, тому що тут донедавна дороги не було. Вся каналізація, вона, ну, каналізація тут просто банально, щоб ви розуміли, немає системи каналізації. Ну, тут вона ліворуч діаметр. Музеї. А після музею ми підемо до пані Зені.
Там не буде. Там ще дітки будуть. Ми зараз діточок візьмемо.
Просто ми самі будемо дивитися.
Державі її обороняли відважні воїни та могутні фортеці. Одна із них – Тустань. Поміж лісами Карпат, там, де пролягав соляний торговий шлях із Дрогобича до Європи та відтинок шовкового шляху Португалія-Китай, у 9-16 столітті існувало наскельне місто-фортеця Тустань. За способом будівництва Тустань не має аналогів у світі. Фортецю збудували на скельних комплексах Камінь, Острий Камінь та Нова скеля, яким 55 мільйонів років. Тустань була стратегічним пунктом Карпатської лінії оборони, митницею та адміністративним центром волості. Із бойових майданчиків на вежах добре проглядалася навколишня територія, а вирізьблені у камені цистерни і криниця могли забезпечувати водою залогу із 50 осіб на 250 днів. Фортеця пережила монголо-татарську навалу. До наших днів споруди на скелях не збереглися.
Знаходилася на висоті 60 метрів. І обидві цистерни заповнялися водичкою з криниці, яка знаходилася в підніжжі каменя глибиною 30 метрів 40 сантиметрів.
Скелі використовували як елемент відпочинку, так як зараз ми використовуємо. Ну і, зокрема,
Давай повернемося.
Що тут написано?
Фоткай мене. Тримай телефон.
Я нічого не бачу. На сонці.
Давай, зайка. Давай, я готова.
Так, ну там вона перша. Ні, там не є круто. Тут дорога йде. Так? І оця свашина, яку ми більшості знаємо під терміном свастика, це також солярний знак. Ну, а тепер бачите, от, де написано. Бачите, що написано? От. От, ви тут, от ми тут стоїмо. А тепер ви уявіть, як воно все було. Так? От воно так було. Тобто змодельовано. Так? Тобто от так воно все було. Бачите?
Фотографуй, приблизь.
Я приблизно. Якби я щось бачу.
Боротьба за життя називається. Пташка закинула, напевно, туди.
Шановні глядачі, це була фортеця Тустань. Отут ми на фестивальній галявині. Це можна побачити требушет перед собою. І походу таран, але ну, я не знаю, що воно, тому що це просто як хатинка. А ні, це требушет. Каменна машина. От. Порок. Требушет порок. Відтворена за... Курва, муха проклята, я їх ненавиджу. Не знаю, що воно. Може, це як танк, типу, <laughs> прототип.
А, назад треба виходити, так?
Я не знаю, чи видно, ні? Ну, дощ, коротше, йде. Тут в мене є оця штучка геніальна. На будівництві дощ. І це, напевно, все, що буде для вас сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалась фортеця Тустань. І це була частина шоста. Ага. Шановні пані та панове, глядачі, я знайшов слимака. Ще варто сказати, що тільки що отримав новини про ракетний удар по житловій будівлі. Ну, я не знаю, що сказати. Ну, це жах. Це просто жах. Я знаю, що буде завтра випуск. Напевно, буде, хоча я знаю, що я там буду робити. Співчуваю всім постраждалим, їхнім родичам. І це була серія шоста.